І що ви думаєте? Я вже хотіла йти щось робити, творити, бо в мене є ще багато справ на сьогодні. Але куди там дивовижні пригоди писанок, книга з писанкою потрапили до відео. А книга «Мій край – це рай», моя, е, мій первісток, книга первісток, <laughs> моя перша книжка. Боже, я її так люблю, я вам не можу передати, як я її люблю. Він має також свою писанку. Це ж усе, ці писанки, що в книзі, це все живі, це не є ші, не є штучний інтелект, це все я. І бачите, який сорт мальвів <laughs> я придумала. Такі жовто-блакитні, тут є, звісно, і соняхи, є тут різні квіти. Бачите, але це мальви такі. Я так кайфую від цих мальв. Калина, колосся, волошки. І, звісно ж, наш гімн. Книга написана і писанка написана. Спершу писанка написана, а потім книга написана. Так. І тут історія, легенда писанки, вірші про писанки, про любов, про щастя, про натхнення, про те, чим живемо, про дух українців, про нашу жагу, про наше кохання, про єдність, про волю, про гусаків-вояків, про нашу силу і про те, як Бог тримає нам наші вітрила, як Дух Святий нас оберігає. І ця книга кожною сторінкою, кожним віршем вас надихає, щоб жити, творити, любити, бо вже час настав. Уже нема куди відкладати на потім. Нема куди відкладати, бо тому що цивілізації руйнувалися іноді на своєму піку. Цивілізації руйнувалися, бо там були такі червоточинки, у них закрадалися якісь такі думки, різні ну, страшки, зневіри, оці всі такі сумніви. Цілі цивілізації. Земля здригалася, І тепер якраз саме той момент, що від кожної людини залежить, що буде далі. Ісус Христос, Ісус Христос нас учив любити. А що було до християнства? До християнства кажуть усі, що було язичництво, що це лише були тотемні стовпи, до яких молилися. А це було не так. Язичництво – це нашого минулого величезний пласт. Там люди вільними були. Вони розмовляли з усім. Вони мали зв'язок з природою, з космосом, всесвітом. Візьміть, поверніться в трипілля. Які там технології були. Але тут можна багато що розказувати, досліджувати. Ми можемо ще глибше зануритися. Лемурія, Атлантида. Там були люди-боги, вони жреці. Вони знали, вони в собі проявляли таку надмогутню, надпотужну силу. Вони співпрацювали з повітрям, простором, стихіями, кристали заряджали. І чомусь ці цивілізації приходив такий момент, і вони зривалися, в повітря злітали, океаном топилися. А чому? Бо люди засинали. Люди ту любов втрачали. Але в мене така, таке відчуття, що воно тут, на землі, така гра. Знаєте, спершу були люди-боги, і вони розуміли, вони спілкувалися навіть телепатично. Згодом вони жили серцем, а згодом почав включатися мозок, аналітика, а що він за мене краще, і також пішло трохи змагання, і з того змагання було з землі зривання. Взяти Далі що було? Були різні от віхи, трипілля. Узяти шість тисяч, п'ять тисяч років тому глечики, оці всі розкопки, вони були дуже такі вирізблені, виточені, вони були дуже досконалі, вони були дуже деталізовані. І все було, от тепер наші вчені голови ламають, як оце в трипіллі, що це там дивитися, такий, ніби це бінокль, то є різні чаші, і ти дивишся, і ти бачиш зорі, ти, у тебе чумацький шлях, і ти, тебе все тебе веде. А потім що було? Потім уже коли ближче сюди до нас, ближче, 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 засинали, засинали, забували, забували. Уже три тисячі до нас взяти ті самі з розкопок, черепки, дві тисячі. Там уже зовсім прості, прості символи. Вони все одно суть передають, бо тому що завжди всі часи жили люди, які берегли сакральні знання. І вони записували їх і в горщики, і в художні вироби, і все. Оця символіка по всьому світі розкидана. Ця символіка, що тут у мене в книзі на писанках, вона є і в Японії, і в Норвегії, і скрізь. І в Тибеті, і в Індії. Лише треба помітити це. А звідки знаю? Бо тому що я це все досліджувала. Так? Досліджувала і досліджую. І глибинні знання пробуджуються. І цивілізації Єгипет. Візьміть Єгипет. Могутній. Люди-боги. Також що вони несли? Вони несли сонце, несли любов. А з часом засинали, засинали, зменшувалося цього. Якісь різні. Це такий план, що людина був золотий вік, був золотий вік, Лемурія, Атлантида, оце різні, різні Месопотамія, різні м, трипілля. Я так беру, не, не по всьому бігаю, так гілками веду. Далі вже так, як кажуть наші от ці язичники, слав'яни, так? То що вони? Лиш до стовбів молились? По-перше, що там було величне знання, там Любов у їхніх серцях іскрилася до всього живого, до всього, до всього. І там і тотеми, там різні сили. Людина жила у гармонії. Людина любила. Людина, оце писанки, символ писанка, вона ж до нас дійшла ще з тих часів, ще ж до християнства. Бо писанка – це любов, написана символами. Ці слова мені прийшли, коли я писала писанки. Писанка – це любов, написана символами. І тут до чого я так вас веду, заглибила, заглибила, що час прийшов. А Ісус Христос у християнстві нас, Він учив любити. Основний його посил всім людям – любіть один одного, як я вас полюбив. Любіть один одного, як я вас полюбив. І тут христи... дохристиянський символ писанка об'єдналися з силою любові Ісуса Христа. Любов з любов'ю об'єдналася. Писанка. Хто ходить до церкви, підіть, подивіться в храмах. Ісус Христос скрізь у кожному храмі є намальований, і Він стоїть у яйці, а навкруг нього веселки. Веселки, навкруг нього аури, його аури, його тіла. Все нам підказки дає. Дивіться на храми, на архітектуру, на узори, на, на сорочки, на рушники. Розпитуйте в старших людей, у кого є бабусі, дідусі старші такі. Це ж воно так цікаво. Це ж не тільки язичництво, оці фільми, які були показані в ес ес ер, що. Або козаки – це ті чуваки, що одіті в такі шаровари з вусом, з оселедцем на бік, і що вареника там у сметані поглядом мочає і в рота затягає так. У нас дуже древня, глибинна, вікова традиція. Ми діти сонця, ми діти любові, ми діти радості. Ми українці. Чого тепер війна?
На наші землі знову повзе оця орда і кров нам проливає, але вони ніколи нас не здолають, бо це є оця темрява і сонце. І коли ми обираємо виходити з оцих темних, кожноденних таких справ, невіри, сумніви, оце ж я вам вже, може, цим і надоїла, але вибачайте мене, дорогенькі, бо в цьому, у цих, у цій злобі, у цій, у цих прокльонах, у цих таких низьких станах ми самі собі робимо таку, знаєте, самі собі плетемо капкани. А ми діти сонця, діти радості, діти добра, діти світла і любові. І ось вірш, писанка – це символ любові. Писанка – це символ життя. Ми можемо вплинути на долю, розписати своє майбуття, ці лінії, хвилі, узори, що на писанці пишемо ми, чарівні і неповторні, як кожен подих весни. Весна нас усіх зігріває, пробуджує від зимового сну, а писанка нам серця відкриває, й по-іншому ми живемо, бо ми долучаємось до цінного скарбу, що з далеких віків до нас прийшов і відкрив у нашому серці єдність і любов. Єдність і любов. І це саме вчив нас Ісус Христос. І взагалі любов – це Бог. Бог – це любов. І коли ми ту любов проявимо, дозволимо їй проявитися у своїх серцях, мир настане спершу в кожному з нас. І ви відчуєте оцей рай. Як це я могла назвати книга «Мій край – це рай, країна Україна», де любов народжується єдина. Україна світ весь об'єднає любов, дружба, вірність і велична сила. Ми живемо і відкриті в нас вітрила. Простір, небо і повітря сяє, Дух Святий витає і нас оберігає в нашім ріднім краї. Ось такі тут вірші. Тут вірші про те, що нема вже коли спати кожній душі. Тут вірші, у яких записано чорним по білому, як у вічності жити. Як оцю вічність, ніби якусь таку уявну і Ну нереально, як її тут проявити? Ну що ти таке кажеш? Яка вічність? Як тут проблеми, як тут те, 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 те. Так, вічність, вона ось тепер ви дивитеся на мене і ви проживаєте в цьому моменті все ціло. Або тому, що така велична Божа сила. Ми можемо тут у вічності проживати, всі свої турботи, негаразди Богу віддавати. А можемо кожен момент, оцей момент, що є в дану секунду, ми можемо хвилюватися, а як там завтра буде, а що я буду робити, і так далі і тому подібне. Розумієте? А вічність у кожнім моменті. Хто бажає це дослідити, будь ласка, у книзі «Мій край», це рай, країна Україна, тут все написано чорним по білому, а ще дуже багато написано є між рядками. Буду рада, якщо ви замовляєте книги, читаєте і цю вічність в кожному моменті свого життя відчуваєте, хоч як би вас не трясло, хоч як би вас не трусило, хоч які б ви випробування в даний момент не проходили, повірте мені, це все для збагачення вашої душі. У духовному світі це будуть ваші такі, знаєте, найцінніші, найцінніші здобутки. Бо ви можете це все побачити тепер. Візьміть розмір життя вашого п'ять років. Що вам дало рух? Що вам дало поштовх? Коли ви живете спокійно, пливете в комфорті, чи коли у вас якийсь, а можливо, якась була хвороба, що вас щось надихнуло, що ви щось зрозуміли. Зробіть це спостереження і пишіть коментарі. Все, я думаю, що на сьогодні відео досить. Я іду жити, творити, маю ще багато справ. Па-па! З вами була я, письменниця, художниця, казкарка і писанкарка, ілюстраторка <laughs> Наталія Руда. І щаслива людина, яка тут вічність проживає, і любов несе, любов'ю іскриться і сяє. Так, це я. Бувайте!